Доброго дня. Сьогодні у нас 30 число, завтра день виборів. Ну, вирішив заглянути на дільниці. Ну, от сьогодні, бачу, не встиг потрапити на дільницю. Тут раніше знаю, що була дільниця, двері зачинені, потрапити на дільницю. І тут, про те, що тут знаходиться дільниця, я тільки пам'ятаю, що вона тут була. Але ось, дослідивши трохи раніше, я походив тут по території і все знайшов розпорядок роботи дільниці. Ну, от у нас є дільниця номер 480456. Написано з понеділка по п'ятницю з 8 до 17, субота, неділі з 10 до 14, обід з 12 до 13. Ну, зайти до дільниці, як бачите, субота, неділя з 10 до 14. Можливо, це старий графік роботи, і вони не працюють, мабуть, сьогодні. Але потрапити до дільниці я не зміг. Можливо, сьогодні не час, і вони, мабуть, сьогодні не працюють. Хотілося б поспілкуватися з комісією. Як бачите, ще один вход, на якому висить замок. І потрапити до дільниці сьогодні я не зміг. Це селище Станційне, місто Новий Буг. І нагадаю, що завтра на нас відбудуться вибори президента України 31 березня 2019 року. Ось така інформація. Лишайте свої коментарі. Підписуйтесь на канал ТУТ.ІНФО. Юрій Черемис з Нового Бугу для вас.